Відео буде називатися "Кругом одні шарлатани" або "Без лоха і жизнь плоха". В общем, історія яка? Дівчина купила ось цього кашкая Рог Спорт. Ну, взагалі-то це кашкай, тому що з Європи. До нас вона приїхала по рекомендації своєї подруги та обслуговує в нас ноту, а до цього в неї була така історія з цим автомобілем. А до нас вона приїхала зі словами, що нова машина, поможіть, коробка смикається. Давай ми розбиратись, яка вона нова. Дивлюсь, дійсно на спідометрі 24 тисячі кілометрів. При цьому дівчина каже, що вже коробку робили. Але машина з салону. Давай ми розпитувати, з якого ж салону. В общем, каже, що купила її з Європи. Машина з Європи, а не з салону. З такого от салону, котрі машини з Європи биті возять. І був удар. Це ми як зрозуміли, що удар був. Ми підняли. Спочатку я проїхався, відчув вібрацію, яка буває при пошкодженій внутрішній гранаті. Коробку вона вже 8 тисяч назад зробила. Віддала 80 тисяч за коробку, 1200 офіціалам за діагностику. А з чого почалося? Що вона заїхала з питанням вібрації до офіціалів. Ті побачили помилку P17F0 і сказали, що хана коробці. Вона поїхала міняти коробку, сказали. Що я при такій помилці ніколи не кажу такого робити. Це заміна гідроблока і перепрошивка, яка заміна коробки. Ну ладно, можливо там. До речі, роздруківка є з офіціалів, там одна тільки помилка P17F0. Якби було проскальзування чи по тиску, вони б ці помилки теж вказали. А так одна помилка P17F0. Коротше, мінять коробку, да. В общем, це вже тут розвод. Перший розвод те, що їй нібито нова машина. Яка вона нова? Це могли й скрутити пробіг. Так то вона, в принципі, свіжа, але може там 50 тисяч. Можливо, і вірний пробіг, але як відновили? От відчувається, що відновили неякісно, тому що вібрація піввісь китайська стоїть. Потім з розвал сходженням теж щось. От відчувається по керму, що щось не те. Чи не ті амортизатори поставили, чи рычаг якийсь не такий китайський, чи з розвал сходженням щось не те. Ти коли в поворот входиш, машина передньоприводна, а вона спирає. Тобто не хоче котитись в повороті нормально. Під різними кутами колеса в поворот заходять.
Тому це каже про те, що щось з передньою підвіскою трошки не так. Стуків, грюків ніяких немає, але десь якийсь чи вугол встановлення амортизатора не той, що потрібно, чи розвал сходження, ну, в общем, щось є. Ну, це не суть. Питання зараз не в цьому. Питання в вібрації, з якою вона заїхала до офіціалів. Ті приговорили коробку, що не потрібно було робити. Потім вона поїхала до коробочників. Ті раді старатися, на 80 тисяч розписали ремонт коробки, якісь там шліфовки, прокладки. Ну, в общем, суть відновлення якісь, суть там тільки одна, що був замінений гідроблок, і то, чи ще був замінений. А можливо, просто таке, що стерли помилку, долили, перевірили рівень оливи. Ну, але коробка розбиралася. Тобто, ладно, не буду казати, можливо, дійсно щось робили, але я не вважаю ці доцільними ці ремонти, коли розбирають заради того, щоб щось там відполірувати. Там в заказнаряді одні поліровки, шліфовки. Тобто, якщо ти розбираєш, то постав новий насос, блін, постав новий конуса, ремінь новий, а не шліфуйте в ті вали конуса. Що це за ремонт такий? Ладно, розвели її там на 80 тисяч. Тепер все одно якась вібрація. Я піднімаю машину і бачу одну китайську полуось. Як я це розумію, тому що пильники повинні бути на оригінальній, на зовнішній пластиковий, хамути там теж спецхамути, а не стрічкові. Тут обидва пильники резинові, стрічкові хамути, коротше, китайська полуось і вібрація. Це або вібрація від китайської полуосі, або, можливо, від тої, що не поміняна, тобто від правої. Ну, а думаю, що все-таки вона бита в ліву сторону, і тільки та полуось мінялась, а ця, я думаю, що рівна, тому потрібно поміняти піввісь. І буде хохма, якщо це всі претензії, які в неї були до автомобіля. Вібрація від піввісі. Тобто, зараз вона приїде, тому що вона толком не може об'яснити, що її хвилює, бляха-муха. Майстер-прийомщик з нею три рази розмовляє, вона кожен раз в якихось показаннях путається. То, блядь, рівно їду — вібрація, то, блядь, розганяюсь з 80, педаль відпускаю — вібрація. Ми кажемо, при прискоренні з нуля там до 20-30, коли морда припіднімається. Щось, коротше, не можна до неї відповіді від неї добитися. І якщо вийде так, що їй з самого початку ця вібрація і хвилювала, то це взагалі хохма. Ну, та, яку дає піввісь. Це офіціали пропустили, коробочники пропустили. А якщо з коробкою, то, блядь, ремонт на 80 тисяч, 8 тисяч назад, опять 25. Опять вібрація. Тобто, можливо, що і ніхто не міняв гідроблока, все тільки розібрали, перемили, зібрали, помилку стерли. Таке ми робимо без розборки, зборки за 1500. Стерли помилочку, перекалібрували і все, якби. Тому що, можливо, що ця помилка виникнула через те, що недостатній рівень оливи був, полуось коробки то вилітала при ДТП. Її то запустити могли десь там без масліца. От тобі й помилочка. Її треба було просто стерти, рівень залити.
І все було б good. Ну, в общем, побачимо, чим ця історія закінчиться, хто тут офіціали вмили руки ще на первоначальному етапі, взяли за діагностику 1200, у нас це коштує 300 гривень. Коробочники зараз крайніми залишаться, але в них там така бумага, гарантійні зобов'язання. Ти шаг вліво, шаг вправо, і вони тебе нахрен пошлють. Ти там не явився на третю, блін, чи 25-ту заміну оливи після того, як тобі відремонтували коробку, і ти вже порушив гарантійні зобов'язання, все, до побачення. Кольорове телебачення. Взагалі на Рокспорт передньоприводний, тоді, коли вони робили цю коробку, а це було аж 1,5 чи 2 роки назад. З тих пір вона оце нібито їздила, їздила, а потім щось її знов почало хвилювати. Але всього за цей час 8 тисяч проїхала. Це 2 роки назад 80 тисяч взяли. Тоді ці коробки можна було легко по 800 доларів брати, навіть менше, на передньоприводну. Ставить, міняти ціляком з невеликим пробігом коробочку, а не устраивать поліровки за 80 тисяч, шліфовки, непонятно чого. В общем, така історія. Шорт тут ніяк не вийде. Приїде хазяйка, покатає нас, покаже, яка б вібрація її все-таки хвилює, якщо зможе показати, тому що я на ній сьогодні проїхав кілометрів 15-20, я тільки вібрацію піввісі чую. І от буде цікаво, як ця вся історія закінчиться. Зараз пробіг вам покажу. О, бачите, 24 тисячі рідного пробігу, нібито. Воно то може й так і є, але так збирали, що оливу не залили, помилку піймали, піввісь китайську поставили і поніслось. Офіціали надіагностували, ті раді, що їм такий подгончик. Сняли, розібрали, помили, зібрали. І все одно щось не то. Коротше, будемо далі розбиратися, що з нею.